Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні п'яте січня вже двадцять четвертого року. Цікаве зроблю таке сьогодні відео. Ну як цікаве, зимнє. Нам вже на цю ніч передають до шести морозу, а вже із суботи, на, вірніше, з неділі на понеділок до сімнадцяти. Це дуже різке таке похолодання, тому що вчора було п'ять, сьогодні один, але вже відчутно, ну так, примерзає все. І е, покажу таку цікавинку. Е, прощаємося із квітучими чемерниками. Як я говорила, це чемерник чорний. п'яте січня. Подивіться, скільки ще бутону. Але сімнадцять градусів вони не витримають точно. Тим більше взагалі немає снігу. Сніг за два дні розстав. Вчора і сьогодні просто лив дощ. І ось, бачите, вони вже примерзли. Так що вже трошки примерзли. Ось один кущик, ось інший кущик. Вони встигли розцвісти, поки було тепло. І все. З чемерниками прощаємося до весни. Бачите, ось цей саме чемерник махровий, він розцвів, ось я ж кажу, за ці теплі дні. Вкривати, звичайно, не буду. Що буде, те буде. А буде те, що вони примерзнуть. Вже вони поклали свої голівоньки, схилили. Відчувають холод, мороз і зиму. Але це не те, про що я хотіла розповісти. Це так, вступ. І ось чемерник махровий, який теж за ці теплі дні вже хоче випускати бутони. Ось саме його я зараз прикрию відром. Не знаю, чи це йому якось допоможе при сімнадцяти, але ну якось хоч, хоч себе Заспокою. Подивіться, яка сіра холодна погода. Верби гудуть, вірніше вітер у вербах. Мій Рудік прийшов мені допомагати. Рудік, Рудік, холодно? Рудюнь, холодно. Ось так прикрили листям бутони і підемо покажу саме те, про що хотіла знімати відео. Дорогі мої друзі, мої підписники, ми, квітникарі, народ невгамовний, і навіть серед зими і холодної погоди нам подавай якісь рослинки. Я не виняток. Хотіла я купити дуже давно, я бачила, такий є нарцис, нарцис, ось його назва, дивіться уважно. Ось, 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 бачите? О, все є, бачите? Це мініатюрний нарцис, він цикламеновидний, ну, такий жовтенький кольором, має квіточку як лійка, таку трикутненьку квіточку як лійка. Я його хотіла дуже-дуже, знайшла на Фейсбуці двадцять п'ять гривень цибулинка. Але там порекомендували звернутися у інтернет-магазин, такий як, такий як Кагарлик. В Кагарлику він. А зараз скажу точну назву. Ну, здається, квіти Кагарлик. Ну, ось щось так. Кому цікаво, то звертайтесь, я дам у коментарі закріпленому, дам свій номер вайбера, звертайся, звертайтесь, я дам посилання саме на цей інтернет-магазин. Можу сказати одне, що цибулинки прийшли досить гарні, швидко. Ми замовляли через пром перед Новим роком, і вже вчора, це було четвертого, вони прийшли, прийшли третього січня, не дивлячись на ну, вихідні, я не кажу про свята, а вихідні були. Ми замовляли, здається, в суботу. Цибулинки теж досить гарні. Ось дивіться. Це, звичайно, маленькі цибулиночки, тому що вони десять штучок. І, як я кажу, я побачила їх, там вони були за двадцять п'ять гривень. Тут я купила е, за дванадцять п'ятдесят, тому що це акція. Вони вже, ось бачите, пішли в ріст, ну, тому що їх потрібно було висадити. Ось такі цибулинки. десять штучок. Е, звичайно, так як іде похолодання сімнадцять, а в нас може бути і двадцять, то я буду садити в горщик. Потім, коли настане е, відлига, я прикопаю прямо з горщиком. Значить, там мінімальне замовлення на двісті гривень, на сто дев'яносто дев'ять. І ось я замовила десять таких. Ось показую. Так. Далі, ну, написано все, бачите? Показую теж назву. Ось один нарцис. І ось тут два нарциси. І зараз покажу. Ось теж два нарциси. Назву я вам показала, цибулини показую. Ось, дивіться, такі цибулинки. Непогані, бачите, сухенькі, не гнилі, сухенькі. Ось така цибулинка теж непогана. І зараз покажу ось така, такі дві цибулинки. Навіть, як бачите, не відділені дітки, і вони вже з дітками. Ще раз кажу, цибулинки сухенькі. Е, говорять, що досить гарний інтернет-магазин, який не є, де немає пересорту. Ось такі справи. Тому, не дивлячись на те, що на дворі зима, іде сімнадцять морозу, я буду саджати свої рослинки. Хоч якось, ну, хоч якось буду приближати весну. У мене є горщик, є ось земля купована була, і я їх посаджу. Я ж кажу, потім прикопаю. Звичайно, можна садити і в землю. Ну, можна почекати, поки спадуть ці морози, тому що, ну, все-таки я думаю, що скоро буде відлига через тиждень, днів десять. Але я буду робити так. Потім я все ж це прикопаю. Хочу показати свої, подивіться, це хризантем, о, гортензії, черенки, які я вам пропонувала, для вас я їх укорінювала. Як бачите, вони в горщиках, стоять у веранді, але на ось цей холод я буду заносити у більш тепле приміщення, тому що у нас тут при мінус десяти вже починає замерзати. Ну і вода, і земля тут не отоплюється.
Пам'ятаєте, ми з вами, я показувала вам, як я викопувала свої хризантеми у горщики. І то теж, як бачите, вони вже пішли в ріст. Ось так. Ось мої теж хриз... гортензії, вони стоять на підвіконні і гарно себе почувають. Але, але, я ж кажу, буду заносити. Подивіться, які гарні бруньки вже на них. Ну, це не дуже добре. Те, що вони пішли ось так в ріст, це не дуже добре. Хоча вони можуть в такому, е, саме з такими, з такими бруньками, вони можуть стояти ще досить-досить довго. Зелененькі. Бачите, бруні, брунячки. Тому буду все це заносити у більш тепле приміщення. Е, що, що? Нарциси зараз буду садити. Ось такі справи. Шумить холодний вітер. Ялиночка новорічна, цвітуть чимерники, саджаю цибулинні нарциси, зокрема. Я згадала, як називається інтернет-магазин «Квіткова крамниця Кагарлик». Ще раз, «Квіткова крамниця Кагарлик». Заходите у Google, пишете, і вам вона виб'є, виб'є саме цю крамницю. Якщо так не виходить, то пишіть мені в коментарі, в коментарях, або я вам дам е, посилання у приват, тобто в Viber, на цю крамницю. Непогано, непогано, і, як бачите, зараз там акції. Правда, вибор, вибір там, ну, досить вже такі маленькі, геть маленькі. Є щось там, щось там з нарцис і щось там ще з тюльпанів. Ну, тому що вже точне закінчення сезону йде. Так от, стоїть одягнена ялиночка, прикрашена, цвітуть чимерники, саджаю е, цибулькові. Піду ще, сьогодні буду зараз готувати, ліпити вареники з картоплею, з сиром, з маком. Зварили компот, дуже смачний, із мороженої малинки, смородинки. Запах на всю хату стоїть. Так, так, літечко, весна, ні, не весна, літечко. Ось такі справи. Коли вийде наступне відео, не знаю, тому що що показувати в морози.
Але всіх я вас люблю, всіх ціную. Ось такі сьогодні моє таке відео про дванадцять, про казку дванадцять місяців, де є все. Я кажу, і ялинка, і цвітіння рослин, і садіння рослин. Всім, хоч і зимових, але тихих і спокійних днів. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, друзів. Хай нашим захисникам буде хоча, хоча б тепленько на душі від нашої з вами допомоги і любові. І все є наша Україна.